У Черкасах зійшлися команди, що демонстрували протилежні результати на старті сезону. Ел Ен Зе у попередніх матчах чемпіонату не програвав і не пропускав. Верес не здобував очок і не забивав. Але все дуже швидко змінилося. Вже на третій хвилині Віталій Бойко, який два попередні сезони провів саме у Черкасах, відкрив рахунок на користь рівнян.
Всередині я мав, не знаю, безмежну радість, але я розумію, що цей клуб для мене багато зробив, тому я не радів цьому голу, але всередині бурліли шалені емоції. Коли ти не забиваєш, ти не перемагаєш, нам це три гри не вдавалося, тому цей гол став таким справжнім ковтком повітря, що команди додав впевненості.
Далі і до перерви саме господарі володіли незаперечною ігровою перевагою. По перерві Верес дещо заспокоїв суперника, відвівши гру від своїх воріт. А згодом рівняни забили ще. Денис Ндукве ударом впритул із кількох метрів замкнув асист від Владислава Шарая з лівого краю нуль два.
Швидкий гол, він завжди впливає на матч. Після голу ми трішечки втратили контроль нашого штрафного майданчика, особливо створу воріт. Було декілька нагод у суперника. Це так, що дійсно відкарбувалося в пам'яті. Ну, другий тайм, я думаю, що більш в нашому виконанні був, що в тактичному, що в фізичному плані був більш ефективнішим. Що вилилося, в принципі, в другий м'яч. І вже зрозуміло було, що ми цю гру доведемо до логічного завершення.
Крапку у цій грі поставив Назарій Муравський, який отримав друге попередження і залишив Ел Ен Зе у меншості. Після цього господарі вже не мали шансів на порятунок, а Верес здобув свою першу перемогу у чемпіонаті. Ілля Тамашевський, новини Рівного.